Колядник. Він ненавидів дітей усім серцем, а коли наставали часи колядників, проклинав увесь світ. Дітей він почав презирати ще тоді, коли сам був дитиною. Мама працювала вчителькою молодших класів та часто брала його з собою. Бачивши, як діти погано себе поводять, в його серці з'явився вогник ненависті та презирства. Ось і зараз, живучи в дорогому, престижному будинку, до нього ходять сусідські діти, щоб випросити 200 гривень. Всі знають, що в цьому будинку живуть досить багаті люди, та віддати декілька тисяч їм не важко. Йому й не було шкода витратити такі гроші, але йому було противно давати їх малечі, яка потринькає їх на усіляку маячню. В один момент він навіть шкодував, що не живе у дешевому будинку, бо в ньому діти купили б за ці гроші те, чого не могли дозволити батьки. А тут це просто обмін грошима між багатими. Але обмін лише між тими, хто має дітей, а його просто обкрадали. Але ненависть до дітлахів пересилила всі думки, і він вирішив, що не буде давати гроші нікому цієї ночі. Він дочекається друзів, вип'є з ними коньяк та подивиться гольф. Розчарування прийшло о 7 вечора. Друзі прийшли з дітьми, які почали колядувати. Зрозумівши, що вечір зіпсовано, він почав доставати солодощі, що були в нього на випадок відключення світла через русню. Віддавши дітлахам цукерки та 500 гривень кожному, він сів на диван та почав питати, як вони будуть виконувати свій план з дітьми. На що отримав відповідь, що вони тут на годину і підуть додому, до комендантської. З одного боку він радів, що не буде спати з дітьми цілу ніч, а з іншого розлютився, бо не любив пити на самоті, а так, як у кожного було власне авто, вони не погодились випити. Обікравши на декілька тисяч та з'ївши всі солодощі, вони пішли.
Через злість та смуток він наважився випити наодинці. До 12-ї години він сидів та передивлявся фільм, який так подобався йому в дитинстві «Гремліни 2». Аж раптом до дверей постукали. 12-та година ночі. Чого їм треба? Вставши та похитуючись, він підійшов до дверей та відчинив їх. На порозі стояла дитина. Огиду перекрило здивування. Вона була одягнута в старий костюм, панчохи, каблуки і таке інше. Навіть не можна було зрозуміти, хто це, бо раніше такі костюми були для хлопчиків, а не для дівчат. Якби це була підробка, то можна було думати, що перед ним дівчинка. Але навіть п'яним оком він зрозумів, що то гарно пошитий костюм за всіма канонами тих часів. «Ти хочеш колядувати?» Дитина кивнула. «Ну, заходь». Не дивлячись на злість щодо усіх дітей, ця зацікавила його. «Ну, колядуй». Дитина оглянулася та запитала, чи є хоч хтось тут ще. То був не її голос, то був голос старого страшного діда. Чи то вдарило йому в голову зайві декілька градусів напою. Я сам тут. А хто ти? Як тебе звати? Воно почало знімати рукавиці. То були руки старого діда з довгими та гострими нігтями. В темній кімнаті блиснули гострі зуби. На ранок приїхали друзі знову, бо забули забрати іграшки дітей. Але кімнату їм не відчинили. Вони почали смикати ручку дверей та виявили, що вони були відчинені. Біля виходу лежав їх друг із закривавленою шиєю, а поруч з ним лежали гарні старовинні рукавички з вишитими золотими нитками, старовинним гербом Валахії та зеленим драконом.
Дякую, що прослухали мою історію до кінця. Не забувайте поставити вподобайку та залишити будь-який коментар. А також донатьте на ЗСУ. А якщо ви хочете подякувати мені за контент, то номер картки є в описі.